Вітаю вас, дорога церква, радий вас бачити. Христос воскрес! Буду читати перше послання апостола Петра, третій розділ, п'ятнадцятий вірш. А Господа Христа святіть у ваших серцях і завжди готовими будьте на відповідь кожному, хто вас запитає рахунку про надію, що у вас, із лагідністю та з страхом. Амінь. Сідайте. Дорогі друзі, я радий вас бачити і особливо радий тому, що ми маємо можливість вам трошечки послужити. Ми називаємо це богослужінням, але, чесно кажучи, ми хочемо прославити Бога, а послужити все ж таки вам. Насолодити вашу душу, настрій підняти, чимось наситити новим або згадати старе, те, що ми, можливо, забули. Сьогодні, розбираючи цей вірш, я прошу операторів, щоб він так і світився, щоб він був у нас на очах і ми його постійно бачили. Знаєте, дуже багато Петро говорить про практичне життя християнина. Дуже багато апостол Петро виділяє часу для того, щоб розповісти людям, як же практично жити, не тільки в теорії, але на практиці, як використовувати ті знання, як бути християнином на практиці, в житті. Знаєте, один хлопець, мама відправила його на навчання. І він пішов, він був віруючим християнином, пішов туди, мама дуже переживала. Через якийсь час, там півроку, рік, вона телефонує і каже, як ти, все нормально? Тебе не дуже притісняють за те, що ти віруючий. Каже, мама, не переживай, вони поки що не зрозуміли, що я віруючий. Можеш заспокоїтися. Дійсно, деколи в нашому житті ми не виказуємо свою віру. Деколи ми не показуємо, не проявляємо, і ніхто навіть не розуміє довгий час, де б ми не були, що ми справді віруючі. На це є ряд причин, можливо, на роботі, можливо, на навчанню, але за нами люди дивляться. Кожного разу хтось дивиться. Зараз на мене дивиться більше, там, я думаю, що чим тисяча очей. І я радий тому, що маю можливість, що на мене дивляться, а більше радий тому, що маю можливість прославити Господа на таку велику аудиторію. Знаєте, Петро каже, Господа Ісуса Христа святіть у ваших серцях. Раніше я думав, що це якесь таке абстрактне поняття е, про освячення і так далі. Але скажіть, чи живе у вас Христос? Щось не чути. Навірно, не живе, правда? Живе чи не живе? Живе, слава Богу, значить і ви живі, якщо я вас чую. Да. Христос живе. А наскільки Він святий у ваших серцях?
Тут важко сказати, да? Але ми знаємо, що Христос не змінюється. Христос не може бути більш святий або менш святий. Він абсолют святості, Він незмінний і до нього є як рівнятися. Він та ідеальна модель святості. Ми можемо тільки бачити його святість і рухатися в ту сторону. І ми розуміємо, що він не змінюється. Тоді до чого ці слова, щоб ми святили Христа в наших серцях? Слово «святий» означає відділений. Тобто той, хто окремо, відділений від чогось, а саме від гріха. Ми розуміємо, що Господь, Він безгрішний, наш Христос, Він безгрішний, Він ідеальний, Він чистий, святий, а отже Він без гріха, без злого умислу, без якогось таємного е, думки такої потайної, яка би була на погане щось. Наш Христос, Він ідеальний. А ці слова Петра, які говорить до людей, щоби святили, вони неспроста. Тому що деколи людина, яка називає себе християнином і каже, що в мені живе Христос, поведінкою каже, ніби Христос там не дуже святий або взагалі не живе. І це досить дивно, правда? Не може бути Христос не дуже святим. Але наша поведінка може про це говорити, що в нашому серці наш Христос може бути не дуже святим. Насправді, коли читаю це послання, особливо цей розділ, трішки вище, трішки нижче, можна побачити, що Павло дає практичні настанови. Спочатку практична настанова для чоловіків і жінок, відносини один з одним. Потім він говорить про те, як відноситися до старших, до влади, говорить про те, як відноситися до інших людей, які нас оточують, і як відповідати кожному, тому що каже, що буде між вами деколи конфронтація, ви будете спорити, і на вас може политися така негативу, критики багато. Але вам потрібно якось відповідати. І він дає практичні поради. І взагалі все, що він говорить, зводиться до одного простого поняття. Перед нами постійно буде вибір. Або керуватися мораллю світською, або керуватися мораллю Божою. І цей вибір постійний між нами. Скажіть, чи є тут між нами шофера? Або ті, хто мають право керувати автомобілем? Я думаю, що є, да? Слава Богу. Скажіть, таке, я думаю, що це вже не дивно, що якщо ви проїхали декілька років, то звичайно, що вас можуть зупинити працівники правоохоронних органів, поліція. Можуть зупинити як по причині порушення, так і по причині того, що їм так захотілося. Ну, на жаль, живемо в такій країні. І спілкування далі з такими людьми відповідає тому, хто в нас живе і який Христос святий. Ми знаємо точно з Біблії, що хабар – це зло. Знаємо чи не знаємо? Знаємо, що хабар, взятки – це зло, яке Господь не любить і ненавидить. Але чи давали ви в своєму житті хабар? Можете не відповідати, вас записують камери.
Да. Я неодноразово чув таку історію, як віруючі між собою чоловіки особливо дуже люблять похвалитися, похизуватися, наскільки вдало вони завуалювали хабар, іншими словами, що так поліцейський навіть посміявся і спокійно взяв і відпустив. Цим самим виправдавши, не прийшлося переживати, напрягати нерви, ходити багато, оплачувати більш дорогоцінний штраф і тому подібне. І цим самим людина каже, от який я молодець. Але чи молодець? Біблія каже, що ні. Ти пішов за порядком світським. Ти не подумав, який вибір зробити, ти просто зробив вибір, який в тебе в серці лежав. А якщо там Христос, то ти обираєш його вибір. Якщо там є ще місце для чогось іншого, тоді вже думаєш, починаєш роздумувати і вибирати, на жаль, не те, що потрібно. Світ постійно пропонує два вибори. Вибрати щось добре, пропонує світ вибрати щось добре. Рідко дуже. Майже не буває такого. Зазвичай світ пропонує схитрити. Зазвичай світ пропонує щось перекрутити, якось вийти з ситуації так, щоб ти був красавчиком, а всі інші з них міг тільки посміятися. Міг сказати, що от який я розумний і мудрий. На жаль, світ пропагує таку річ. І навіть коли говорять про кар'єру, про роботу, кажуть, що щоб досягти швидко вершину в роботі, потрібно піти по головам. Потрібно когось принизити, когось обдурити, з кимось схитрити і так далі. І тобі буде щастити, ти підеш вперед. Да, світ і такі пропонує приклади. Я дуже люблю дивитися гумористичні передачі. Особливо в інтернеті, зараз маса гумористичних передач. Але, на жаль, мораль спорчена. І в інтернеті майже немає цензури. А люди, яких не обмежують цензурою, не, не, не дуже соромляться висловитися так, як вони хочуть. І, на жаль, багато-багато лайки, багато матюків, нецензурщини і тому подібне. І знаєте що? Я дуже люблю дивитися щось смішне, гуморне і сам люблю пожартувати. Одного разу дивився таку передачу, де лайка була запікана. Але так вдало запікана, що я все розумів. Все розумів, що так сказано. Дружина почула і каже, ти чуєш, що вони матюкаються? І я як проснувся, та да, да, раз виключив, все, все. Але мені ж було цікаво, там такий гумор цікавий був. Мені... Я потім їхав на роботу, машина, ніхто не контролює, включив і далі собі слухаю. Ну там ж запікано, я ж, воно ж там закривають, якась міні-цензура є. Я себе так заспокоював.
Але з часом я помітив, що в моїй голові бігають матюки. Я не говорю їх, я не, не виражаюся так, але голова наповнена тим, що я спостерігаю. Навіть якщо я себе заспокою, що я фільтрую все. Я відкидаю все, що чую недобре, а що добре беру до себе. Але це все всього лиш самообман. Я наповняю себе чимось поганим. Я сповняю своє серце не Христовим. Я не святю Христа у серці. То, що Петро каже, святіть Христа у ваших серцях, а я цього не роблю, тому що я наповняю серце чимось поганим, чимось злим. Мій фільтр зламався, як тільки я вирішив, що я фільтрую це все. Апостол Петро трошечки вище, з дев'ятого по одинадцятий віршик, каже про характер світу і характер людини віруючої. Він каже, не платіть злом за зло або лайкою за лайку. Навпаки, благословляйте, знавши, що на це вас покликано, щоб ви вспадкували благословення. Бо хто хоче любити життя та бачити добрі дні, нехай здержить свого язика від лихого та уста свої від говорення підступу. Ухиляйся від злого та добре чини, шукай миру і женися за ним. Знову ж таки, перед нами вибір, який постає в нашому житті. І питання в тому, що ми обираємо, правда? Якщо ми вибираємо святити Христа, то ми обираємо відділитися від чогось поганого. Сказано, шукай миру, а інше місце каже, не давай місця дияволу. Шукай миру, женися за ним. Те, що добре, якщо ти відчув, скуштував, що воно добре, не лишай, тягнися за тим. Це і означає оце місце, яке сказано, що святіть Христа у ваших серцях. Якщо Він там живе, то віддаляйтеся від чогось поганого, уникайте. Звичайно, ми живемо у світі гріховному, і поки тут ми на землі, ми не можемо повністю перестати грішити, правда? Подивіться на своє життя, чи пройшов день без гріха? Щось ти десь та й прогрішив, щось десь та й треба просити прощення у Господа. І деколи ми себе потішаємо і кажемо, ну ми поки що живемо, але ми стараємося. І додаємо таке гарне слово, наскільки можливо. А наскільки можливо, вже вирішую я. Наскільки мені в цій ситуації можливо, наскільки в іншій ситуації можливо. Так, далі цей вірш говорить про те, що якщо ти святиш Христа у своєму серці, якщо ти дійсно до цього відповідально відносишся, то завжди будь готовим дати відповідь. Завжди будь готовим дати відповідь про надію, яка в тебе є.
Знаєте, я навчався в одному з чернівецьких е, навчальних закладів, не буду називати назву. Там дуже поширена така річ, як хабарництво, на жаль. І навіть говорять про те, що студенти між собою, що ти не зможеш щось здати або перейти в наступний курс, або ще так, якщо не заплатиш. І я, як стараний студент, я добре вчився, але як всі платять, так і я буду платити. І жив отаким гріховним життям, признаюсь, каюсь. Проходить час, рік, до мене питань не було ніяких. Ніхто не задає питання, чому ти це платиш, тобі це надо чи не надо, може ти зможеш і сам здати. Питань нуль. Питань не виникає у людей, тому що всі однакові. Пройшов рік, я, очікуючи гарних оцінок, тому що старався, дійсно вчився, не тільки хотів фінансово підкріпляти свої знання. Бачу в своїй заліковці таку картинку. Дві п'ятірки, остальне все четвірки, а там список був нормальний заліків. Думаю, ну як так? Я ж старався, я прикладав зусилля. І в той момент приблизно я покаявся. Це було років вісім назад. Я до тих пір читав Біблію, бо ходив в церкву, вихований такою віруючою мораллю, але покаявся тільки в дев'ятнадцять років. І я зрозумів, я не буду платити. Це недобре, це погано, я не буду це робити. І мій рік почався з того, другий курс, з того, що я сказав своїм друзям, як тільки підійшов момент щось оплатити, якусь допомогу викладача, я кажу, я не буду. Це неправильно, я вчуся, я не буду. На жаль, я не зміг відповісти як справжній християнин, біблійно, з цитатами, з біблійними, але я казав, що не буду. І знаєте, що сталося? До мене виникли питання. А що це ти самий праведний? А що це ти самий чесний? Що тобі більше всіх треба? Чи ти думаєш, що ти мудріший від усіх? Я казав, та ні. Просто я розумію, що це неправильно. І з одинадцяти нас було одинадцять, десять друзів у групі. Більшість дивилися на мене дуже-дуже зверхньо, тому що я якийсь не такий. Знаєте, питання з'явилися. У людей з'явилися питання, як тільки ти став відрізнятися. Світ задає питання кожному, хто не такий. Якщо ти такий, як світ, питань не буде. До тебе ніхто не задасть жодного питання, а що тебе питати? Ти не відрізняєшся від інших. Але як тільки ти відрізняєшся, як тільки Христос святиться у твоєму серці, і ти віддаляєшся від всього злого, а женешся до доброго, до миру, до тебе будуть питання. Тобі зададуть обов'язково питання. А на що ти надієшся? Тому що всі ці питання, вони будуть як зверхні. Ти що думаєш, що ти святий, самий праведний, але насправді вони всі можна об'єднати. На що ж ти надієшся, чи не чи так?
І тобі, друже, потрібно бути готовим дати відповідь. Ти маєш в своєму серці дати відповідь самому собі в першу чергу. А дійсно, на що ж я надіюся, роблячи так? Діючи так по житті, на що я надіюся? Чому я так роблю і що мене чекає за це? За кожен мій вчинок, за кожен мій вибір. Тому що за все прийдеться дати відповідь. За кожну дію, за кожну річ, яку ми зробили на цій землі, за кожну думку. І ці питання, вони будуть. І коли ми собі дали відповідь, що я це роблю, тому що є Христос, тому що Він навчає, тому що Він говорить, тому що Він святий, а Він в мені, і я не можу інакше. Тому що я не можу рядом в серце біля святого Бога покласти щось несвяте, тому що це неправильно, так не може бути. Я не можу служити обом панам одночасно, правда чи ні? Правда. Да. Друзі, але, на жаль, не прийдеться переживати все без, кажуть, приключень. Якщо ти вирішиш жити саме так, як Петро вчить, то в тебе будуть не тільки питання, в тебе будуть і деколи проблеми. Знаєте, у нас була ситуація одного з членів нашої церкви, він їхав по дорозі на автомобілі, його засліпили напроти, і він не побачив, що перед ним автомобілі стали, зупинилися. І він одну машину добряче вдарив, та машина вдарила наступну. От так три машини стоять, от по центру машина така добре розплющена. Сама перша, яку вдарили, дорогий джип, бе ем ве. І чоловік, який це сталося, він так трясся, тому що він не знав, що робити. Ну, фінансово так забезпечення не таке велике, щоб дозволити собі легко відноситися до такої ситуації. І він дуже переживав. Але що сталося? Чоловік, який був по центрі, в машині, був віруючим. І каже, не переживай. Все добре, ми всі цілі, здорові, це всього лиш металолом, желізо. Головне, що всі здорові. Але він переживав. Приходить чоловік з того джипа, якого розбила, він новенький, такий гарненький. Він каже, не турбуйся, все нормально, це метал, в мене повне каско, я і твою і справлю машину, і свою, і цю, і, і всім буде добре, не турбуйся. Приїхала поліція і каже, не переживай, все нормально. Все добре, не турбуйся, це желізо. Бачите, як легко пройшла ситуація. Але чи можливо інакше була би ситуація, якщо б інші люди були? Уявіть собі ситуацію, що ви їдете по дорозі і випадково зачепили чиюсь машину. Поцарапали. Бампера чи крило, <clears throat> маленька вм'ятина. І може бути два моменти, два, дві е, рішення. Ви можете просто поїхати, бо темно, все, ніхто не бачить, камер нема, ніхто не зрозуміє, що то були ви.
А можете вчинити так, як каже Біблія. Прийняти відповідь за вчинки, зупинитися, шукати миру, добра, не шукати злого умислу, але зупинитися, знайти шофера, знайти власника цієї машини і спробувати з ним поговорити, вирішити цю ситуацію. Але від власника також може бути два варіанти. Він може бути дуже добрий, як оці всі, про яких я говорив, і сказати, все нормально, це всього лиш метал, нічого страшного, вирішимо. А може прийти людина, яка все життя збирала на цю гро- машину гроші, яка мріяла про цю машину, і нарешті, нарешті купила, і от хтось такий негідник поцарапав таке дороге. І така людина точно не буде соромитися сказати все, що вона про вас думає. Але як ви будете на це реагувати? Якщо ви святите Господа у ваших серцях, ви будете говорити про ту надію. Ви будете говорити, що все добре, заспокійся, ми вирішимо це. І будете говорити з лагідністю і страхом. Але страх не перед людиною, яка може вам щось зробити, але перед Господом, щоби, будучи християнином і маючи Христа у серці, не опозорити Його, не зробити позор на Його ім'я. А це найгірше, що може зробити дитина Божа. Це опоганити свого Бога. Щоби по нас, читаючи, зрозуміли, що Господь не такий хороший, як ми про нього говоримо. Друзі, ми повинні вирішити в своїх серцях, чи ми святимо Бога, чи ми нейтральні до цього. Чи ми розуміємо, що Він святий і Він тут, а не поруч. Ми дуже часто молимося і кажемо, Боже, Христос, дякую, що Ти поруч. Але це не, не доправда. Він всередині. Він у нас. Він не просто збоку і деколи відвертається, деколи бачить, деколи не бачить. Він тут всередині, він розуміє, хто ми є, який наш настрій, до чого ми рухаємося і особливо, чим ми наповнюємо себе, своє серце. Друзі, якщо вас не запитують світ, якщо люди не запитують, чому ти так робиш, навіщо тобі це, що ти очікуєш, ти самий праведний, самий правильний. Тут питання до вас. Якщо вас це не запитують, то як ви живете? У світі неможливо прожити християнину, який святить Христа у серці, щоб його не запитували. Неможливо. Це самообман, якщо ви так думаєте, що це можливо. Неможливо. Єдиний варіант – піти самотужки десь в Гімалаї і там все життя провести. Тоді вас ніхто нічого не запитає. А по життю вас будуть запитувати, тому що ви будете відрізнятися. Якщо ти наповнюєш своє нутро всяким мусором, то знай, Христос на смітнику жити не буде. Це не його місце. Він цар, і він хоче на троні твого серця бути, а не на смітнику. Подумайте про це. І ще одне, якщо ти <clears throat> прийняв тверезе рішення жити і чинити по правді, то будь готовий.
Тобі прийдеться відповідати і відповідати жорстко. Тобі прийдеться терпіти. А терпіння – це те, чого нам дає Христос. Він дає нам все, що нам потрібно в кожній ситуації. Амінь. Амінь. Давайте помолимося.